Ось такий прикольний двір. Блін, дивіться, які кайфові балкончики просто. Живеш у себе в квартирі, а відчуття начебто на курорті. І це все з видом на море. Воще кайфи. Навіть є трансформаторна будка. Хе, в трансформаторній будці живе собака. Кайфи, звісно. О, тренажерний зал у дворі. Круто, круто. Від мене абонемент особисто дарую, якщо ви не, якщо він не безкоштовний, чесно кажучи, не знаю, для жильців. Ось тут ось таке дзеркало є. Тобто перед уходом на роботу ви можете ще раз на себе глянути, які ви класні. Так. Ой, все. От так от. І вон той ЖК, який ми таке ж також продаємо. Там і розсрочка на два-чотири місяці. Ось я тут гуляю. Роблю вигляд, що я вам проводжу екскурсію, а насправді я не можу розібратись, де вихід. Ось, це все заради вас я тут. З Т П Р У десять К В. Все, bye-bye. Пишіть коментарі якісь. Мені це треба для просування. Так, і що? Хм. Як же ж вийти? Картки у мене нема. Це що таке? Опа, світло вімкнув. Дивіться, що тут є. Фух, фух. Ладно, я йду шукати далі. А ви не підскажете, як мені вийти?
Выйти можете через центральный вход, потому что здесь нужен чип.
Да. Ага, дякую. Все, зрозумів. Бо я перший раз і... Так, тут є літера Б. Є у нас жовта точка. Знаєте, для чого жовті точки? Щоб ви головами не бились. Угу. Ну, ось центральний вихід, звісно ж. Я підготувався, знаю, де він. І ось тут от є така кнопочка. Даєте п'ять. Вона током б'є трошки, ну то не страшно. І виходите. Торговий Милос. ЖК Милос.